Вигрібаю залишки упаковки, оцінюю стан декалей та граюся з колесами. Вітаю, друзі! Сьогодні я покажу вам справжню реліквію, що приїхала до мене з сонячної Каліфорнії від підписника Джордана. За що велике тобі дякую. Ну і сподіваюсь якось зібрати цього звіра. Це модель гоночного боліда Lotus сімдесят два модифікації D. Цій коробці вже п'ятдесят років, тож за цей час вона помітно втомилася. Проте всі ці пошкодження та пожовклий картон лише додає автентичності та трушності моделі. Коли я вперше відкрив коробку з цим набором, я просто сидів в ступорі п'ятнадцять хвилин, повторюючи одну фразу «Офігеть». Тож я дуже сподіваюся, що і ви зможете отримати ті ж відчуття та емоції. Коробка дуже величезна. Лише за доставку з Каліфорнії в Київ було сплачено сто вісімдесят чотири долари. Один бік більш вигорівший, на якому картон просто розпадається, тож можна припустити, що на цю сторону тривалий час світило сонце. Ну, думаю, на цьому коротке знайомство завершено, можна лізти всередину. А там відчуття, що я відкрив скарб стародавнього Єгипта, чого тільки вартують ці потріскані та пожовклі декалі, наче папірус. Я ще не зустрічав, щоб декалі настільки висихали, проте дуже добре, що вони є в наявності, це помітно спростить їх відновлення. Другий аркуш трохи в кращому стані, але використати їх так само буде неможливо. А ось далі найцікавіше. Що казати про декалі, якщо навіть поліетиленовий пакет не витримав та розчинився до дрібного пилу, яким усіяна вся коробка. На здивування, гумові колеса виглядають непогано, і головне, вони досі м'які, що не можна сказати про переднє колесо. Висипаючи з нього пил, помітив декілька тріщин. А ось тут взагалі воно яка дірка. Ну, треба буде думати, що з цим робити, але навіть така дірка мене не лякає, щось обов'язково придумається. Частина деталей вже відокремлена, ну і як бачите, всюди пил розчиненого пакета. Тому в першу чергу дістаю зміст коробки та все добре вимиваю.
Та не став її туди.
Подставишь потом музыку.
А поки все то сохне, пропоную подивитися історію моделі. Судячи з графіку виробництва, це у нас вже перепаковка від фірми Intex, а ісходник йде від Grip. Пізніше була перепаковка від Revell. А якщо подивитися наявні пропозиції на eBay, то краще й не дивитися, адже в продажу доступне лише одне оголошення із вартістю, як моя Таврія після реставрації. Так, тут повністю новий комплект, де все у запайках. Проте, поки я монтував це відео, в продажу з'явилось декілька нових пропозицій із середнім цінником п'ятсот доларів, та, як ви розумієте, з різним станом. Тож, якщо люди реставрують Таврії, мій Лотус заслуговує уваги. Друзі, дякую за підтримку мого каналу. Ваші перегляди, коментарі та підписки допомагають мені продовжувати роботу над популяризацією українського ютубу та моделізму в Україні. Все це можливо лише завдяки вам. Lotus сімдесят два дебютував в тисяча дев'ятсот сімдесятому році та був у фаворитах наступні п'ять років. Технологічність боліда принесла команді Lotus шостий кубок конструкторів. Це був по-справжньому інноваційний автомобіль. Передня підвіска мала так звану антипірнаючу геометрію, щоб в момент гальмування уникнути удар носом по асфальту. Також він мав торсіонну підвіску, а дискові гальма були встановлені в корпусі боліда, а не на колесі, як зазвичай. Компоновка двох радіаторів в бокових понтонах дозволила реалізувати гострий ніс з мінімальним аеродинамічним опором. Інструкція моделі – це окрема історія. Вона скоріше нагадує технічну документацію, кожен малюнок та схема зображені вкрай привабливо, і все це цілком виглядає дуже атмосферно.
Щоправда, місцями інструкція складна для розуміння, в процесі доведеться піднімати історичні фото та звірятися по ним. В іншому, просто тримаючи цей буклет, ти вже отримуєш сильні емоції. Ось тут видно, як саме встановлено гальмівні диски. Я був вкрай здивований побачити таке рішення, тож вже кортить зібрати цю конструкцію та помацати її руками. Також є перелік відливок та деталей, у випадку чого можна перевірити комплектність набору та зрозуміти, чого не вистачає. Тепер щодо пластику. Коробка доверху забита відливками. І не через те, що деталі мають великий розмір, тут їх дуже і дуже багато. Тож почну з чорних відливок. Миючи пластик, на жаль, я не витер його від залишку води, тому краплі залишили плями. Прошу не звертати на це увагу. Як для п'ятдесятирічної моделі, перші враження дуже добрі. Так, помітно багато деталей мають утяжини, доведеться все то довго шпаклювати. Проте це не катастрофічно. В іншому, візуальна геометрія без дефектів, а конструктивні з'єднання деталей між собою зроблені міцно. Не буде такого, що поставиш зібрану модель на свої чотири, а вся підвіска з колесами прогнеться. На щастя, виробник свідомо підійшов до цього питання. На відливці яскраво майорить логотип виробника та країна походження. Наступна відливка вже з більш зрозумілими деталями. У Lotus сімдесят два було встановлено трилітрову вісімку Cosworth D F V. Це легендарний двигун, що використовувався на болідах Формули один включно до тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Він себе зарекомендував як потужний, надійний, компактний та простий двигун. Двигун конструктивно грав роль рами, до якої кріпилась вся підвіска. Ця особливість дозволила зробити болід на сто тридцять кілограмів легшим. Ці деталі вже дозволяють зрозуміти масштабність моделі. У порівнянні антикрило майже в розмір долоні. І, як ви розумієте, це не самий великий об'єкт боліда. Поверхня пластика гладка з імітацією кріплень. По переливу світла можна помітити незначні утяжини, проте все це в межах норми.
Деталі двигуна відразу викликають бажання взяти кусачки і склеїти їх прямо зараз. Я захоплений зовнішнім виглядом цього двигуна та те, з якою точністю його повторили в пластику. Навіть присутнє видиме розділення між блоком циліндрів та головою, відповідно наявні болтові з'єднання та фланці для підключення різноманітних систем. Наступна відливка засмутила вже значним облоєм, особливо на дрібних деталях. Проте хочу відмітити насічки на педалях, що на фоні величезних деталей виглядає наче ювелірне гравіювання. Система трубок колектору виконана в кращих традиціях американських родстерів, де величезні хромовані трубки вигинають рогаликом, і все це виглядає вкрай футуристично. Таке нам подобається. В комплекті дві відливки золотого кольору. З тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року спонсором команди була тютюнова компанія John Player. Та щоб підкреслити назву компанії в рекламній лівреї, обрали чорний колір із золотими акцентами. Я спершу думав, що це колір самого пластику, проте в тілі диска помітно пігмент фарби та не прокрас в глибині. Наступне – це прозора відливка. І тут я дуже здивувався, бо раніше я не помічав, що на прототипі є прозорий обтікач. Це максимально непомітний елемент боліда. Хромовані деталі виглядають вкрай яскраво. Так, на жаль, плями від води трохи псують загальний вигляд, але краще звернути увагу на деталі. Подивіться, яка гарна насічка на гальмівних дисках, а всередині опрацьована вентиляція. Тому диск складається з двох елементів. Наостанок ще дві однакові відливки чорного кольору, орієнтовно з деталями підвіски. Ну а далі в якомусь сенсі найцікавіше – відокремлені елементи кузова. Саме тут відчувається масштаб моделі. Деякі деталі навіть більше за мою долонь, а коли все це з'єднається, на виході буде модель довжиною шістдесят сантиметрів та двадцять шість в ширину. Це по-справжньому вражаючі розміри. Також в коробці я знайшов срібну фарбу, і вона навіть досі жива. Можна помітити, як всередині переливається пігмент. Але найцікавіше – це логотип виробника. Вам це нічого не нагадує?
Такс, тепер щодо гуми. Візуально вона жива із досить гарними написами фірми-виробника та її параметрами. З цікавого, руйнації піддалися лише ті покришки, що зберігалися без дисків, дві інші взагалі без пошкоджень. Не знаю, як це пояснити, але як є. Особливо дісталося передньому колесу. Для порівняння покришка, що була встановлена на диск. Навіть немає натяку на тріщини. Вибивається лише стик пресформ по центру, що потрібно було шліфувати. Якщо хтось вже стикався із реставрацією подібних пошкоджень, буду вдячний за підказки в коментарях. Для себе ж придумав як варіант залити тріщини чорним силіконом, потім зашліфувати та на фінал їх начорнити. По ідеї має спрацювати. Ну а якщо ні, то що, три де принтер в допомогу. Зараз є гумоподібна смола, тому буде можливість надрукувати м'які покришки із відповідним до прототипу деталюванням. Також в комплекті йдуть всі необхідні трубки та дроти. На жаль, вони помітно втратили гнучкість, проте я сподіваюся по максимуму використовувати оригінальні деталі і плекаю надію, що зможу вирівняти заломи та шляхом нагрівання придати необхідні форми на моделі. Наостанок пакет із металевими деталями, серед яких є пружинки, гайки, болти та вал із шестернею. А ось тут вже натяк на щось цікаве. Якщо подивитися інструкцію, видно, що вал приводить в рух рульову рейку. Теоретично кермо зможе змінювати кут колес. Проте не знаю, наскільки це буде вдало з таким механізмом. Ну, як мінімум, кермо буде слідкувати за кутом коліс, якщо останні пересувати руками. Однозначно, це вже хоч якийсь інтерактив, тож подивимось, як воно функціонуватиме. Ну що, треба підвести якийсь підсумок. Але ви самі бачите, тут треба не словами жонглювати, а брати кусачки, відро шпаклівки та поскоріше братися за роботу. Модель по-справжньому унікальна, і я впевнений, що мені вдасться все відновити та подарувати вам серію цікавих відео, як це було із Таврією. Ну, наразі лише у вісім разів меншого масштабу. Тож буду готуватися до цього будівництва та складати план роботи. А сьогодні на цьому все. Дякую кожному за увагу та до зустрічі, друзі!